Путін також знову ж таки згадав про свій «Орєшнік», почав погрожувати знову ж таки, що будуть завдавати раптом що відповідь по столиці нашої країни, по Києву, і не виключно, що «Орєшнік» може десь полетіти. Україна буде знати заздалегідь про цей пуск. Так відреагували у Центрі протидії дезінформації. Проте Путін забув уточнити, що другий пуск «Орешника» то таки взагалі був невдалим. Він банально не полетів. Всі ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Хотіли вас запитати, що ви думаєте з приводу цих чергових страшилок від рашистської пропаганди?
Ну, це чергово говорить, що у них нічого не виходить. Нічого не виходить, намагання залякати, тому що українці зіпсували їм там свято, які покидьки, да? Які вони хотіли відсвяткувати, а так вони демонструють безсилля своє. Безсилля від атаки України, від атак України. Там цей план ковер вже в Надимі навіть відбувся, це аеропорт взагалі в Ямало-Ненецькому окрузі, там, де газ видобувається, і багато чого іншого. От що ми повинні розуміти тут. І тому, звичайно, тут погрози, чи будуть вони реалізовані. Вони не про Орєшнік, до речі, давно якось забули, вже півроку про це не говорили. І чи буде воно реалізовано? Ну, теоретично може бути реалізовано. Чи буде це матиме якийсь ефект? Ну, точно не буде мати такого ефекту, як вони сподіваються.
Ну і далі, власне, от про те, що ми говорили вже впродовж ефіру, міністр фінансів США Скотт Бессент таки визнав, принаймні ствердно відповів про те, чи є Владимир Путін воєнним злочинцем. Сказав це в Конгресі. Критикував ще санкції Джозефа Байдена, хоча якось про санкції Трампа тактично змовчав. Чи можна говорити, що тут є якесь скресання криги і все-таки США рухатимуться в бік підсилення санкцій щодо Росії? Чи все ж таки оця політика зацілувати агресора, а може він якось потім захоче завершити війну, вона буде продовжена?
Ну, давайте так. Ну, Байден теж називав Путіна вбивцею, але при цьому у Путіна з Байденом все було добре. Байдену потрібно були високі ціни на нафту, і він взагалі не крізь пальці дивився на те, як росіяни продають нафту. В дійсності, як це тільки українці просто люблять казки слухати на і приємні слова. В дійсності Байден все робив для того, щоб Путін спокійно воював нескінченно, і він вигравав би війну. Ну, тому що нафту він спокійно міг продавати за великими цінами. Далі, і затримки зброї нам були після Харківської операції для того, щоб не добили росіян швидко, так? І були заборони бити по російських штабах на території України, навіть не Криму, а України, і багато чого інше. І не постачали в достатній кількості. Так що ми не на слова повинні діяти, дивитися, а на дії в першу чергу. Якщо ви не задоволені санкціями Байдена, ну так запроваджуються свої санкції, в чому проблема? От, але тут великий плюс все рівно в тому, що в чому конфлікт інтересів Трампа та Путіна, про що я говорив і буду говорити, що у Трампа і Путіна конфлікт по темі нафти та газу. У Трамп сам свою нафту та газ хоче продавати, наприклад, в Європі. Він скасував весь цей порядок денний, йому не потрібні високі ціни на нафту. І тому зараз нафта по 48 для росіян же Юралса. Це дуже-дуже погана історія для них, на відміну від Байдена. Тобто тут ми на слова повинні дивитися. Вони багато чого можуть говорити, але треба дивитися на дії. Ну, сказав, що злочинець, ну, добре, ну і що? Конкретика є. Запроваджуйте санкції, оголошуйте Росію країною спонсором тероризму. А американці, коли хочуть, вони дуже багато можуть зробити.
Все ж таки, якщо згадуємо американців, не можемо не згадати Дональда Трампа. Постійно лунають і від нього заяви і слова, як ви говорите, а дій ми поки що як таких не бачимо. І знову ж таки, він зазначив, що я не задоволений тим, що ми наближаємося до точки, коли доведеться приймати деякі рішення. Зазначив Трамп про війну Росії проти України. Він заявив, що настав час ухвалювати рішення для врегулювання війни в Україні. То все ж таки, це знову заяви, і ми не побачимо результату, чи чого очікувати далі від Дональда Трампа?
Ну, Трамп під час виборчої кампанії сказав чітку фразу, яку він чітко розуміє, коли починає Росія війну. Він сказав, нафта по 40 і все, війна закінчиться для Росії. Так і зараз нафта вже 48. Це вже робиться. Хто сказав, що це не робиться? Правда, це є наслідком його економічної політики, яку він веде. А це в тому числі важіль тиску на росіян. Далі, зброю, продаж зброї Україні розблоковано. Трамп не готовий допомагати через бюджет США, але готовий продавати. Зброя йде, йде, а далі від України все залежить, а не від американців. Ви повинні це розуміти. Наскільки багато ми виробляємо власну зброю, яка підконтрольна нам, так? І наскільки часто, наприклад, Україна довбає по портах Новоросійська, наприклад, чи Ленінградської області, або Ямалу, або Уренгою. Від цього залежить, ви повинні розуміти, закінчення війни з гарним підсумком для України вигідно виключно Україні. Ніхто за нас турбуватися не буде. Американцям за великим рахунком пофігу, як і європейцям. Їм навпаки цікавіше, щоб Україна довше воювала, поки вони там очухаються і стануть сильнішими. А закінчення війни залежить виключно від України. Виключно від України. Наскільки ми все ж таки будемо більше виробляти зброю і довбати по території Росії, що на тлі зменшення цін на нафту катастрофічні наслідки матиме для Росії.
І це можливо тільки при Трампі. При Байдені це було неможливо. Так що Трамп вже робить свою справу в дійсності своєю політикою, і він чудово розуміє це взаємозв'язки. Він не такий ідіот, як у нас деякі представляють, думаючи, що... Причому, коли Трамп говорить, у нас чомусь деякі українці думають, що він нам це говорить. Нам він нічого не говорить. Він розмовляє зі своїми виборцями в Сполучених Штатах Америки. А нас то не стосується, що він говорить. Нас повинні цікавити дії, а дії йдуть. Чи можуть вони дотиснути на Росію, не роблять? Можуть. Але це їх проблема. Вони ж продемонстрували свою слабкість. А коли ти демонструєш це те, що б'є по его Трампу, ти продемонстрував слабкість, не зміг вирішити питання, всім розказав, що можуть. Ну так це наша проблема чи проблеми Трампа? Це ж проблеми Трампа. Наша проблема це запит до уряду, де виробництво зброї в належній кількості, так? І удари по території Росії. От що нас повинно цікавити. Нас повинна цікавити конкретика, а не, знаєте, ця занімательна політологія, коли у нас сидять і слухають, що сказав Трамп, або цікавляться цінами на яйця в штаті Юта або в штаті Айова, або якісь ідіотські припущення роблять, що Трампу загрожує імпічмент. Чого йому не загрожує? У нього все нормально.
Ну і питання про ще одного з наших важливих партнерів в геополітичному плані, про Німеччину. Не без проблем обраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у свіжому інтерв'ю сказав, що не очікує розгортання німецького миротворчого контингенту в Україні, бо, мовляв, до припинення вогню далеко, тож питання і не обговорюється. Але чи не піде в цю ж логіку і питання можливого постачання таурусів? Адже Фрідріх Мерц свого часу багато говорив про те, що він не заперечує. Потім, коли стало ближче до канцлерства, він сказав: я не заперечую, але подивимося, як партнери погодяться. Чи не може зараз уже, будучи на посаді, він сказати: ну, я переоцінив ситуацію, не можемо ми постачати Таурус, ескалація і так далі, привіт Олафу Шольцу і тому подібне. Як ви думаєте, як в цьому плані буде поводитися новообраний канцлер?
Давайте так. Нас не повинно цікавити, що там проблеми Мерца, Олафа Шольца і всіх інших. Нас повинні цікавити виключно наші проблеми, ракети. Да? Якщо не дають, робити свої. При наявності Южмаша, який штампувався ракети, робити свої ракети, потім сказати: Тауруси? Які Тауруси? Це той мотлох, який не літає? Ну, давайте за знижкою ми подивимось, може воно буде нам корисно, тому що підозрюємо, що воно взагалі не літати буде. Знаєте, як забігають німці після таких слів?
Вперше будуть бігти і сувати свій Таурус для того, щоб ми їх випробували. Отак треба розмовляти зі всіма, а не слухати, що вони там випрошувати, щось робити. Таурус, ну залиште собі Тауруси, в сучасній війни воно не працює. А ні-ні-ні, ми хочемо довести, що воно працює. Ну, давайте подивимось, працює воно і ні. Так треба вести перемовини. І ставити в їх становище, щоб воно там бігало в правильному напрямку, а не сидіти там переживати, щось випрошувати. Британці з французами дали і дали. Ну так засунь свої Тауруси там кудись там подалі, якщо ти не хочеш їх дати. Вже третій рік війни, вже війна помінялася. Деякі ракети вже не літають, навіть американці, через щільність РЕБу чи інші речі. Але тут своє треба робити. Навіщо нам той мотлох на 500 кілометрів? У нас же є на 4 тисячі. Купувати будеш, ми дешевше американці зробити. От давай обміняємо одну ракету на 4 тисячі, наприклад, на 10 таурусів. І то зі знижкою 50%, тому що ви нас задовбали своєю свистопляскою, коли ви нам 3 роки компостували мозок. Отак треба вести перемовини. Всі бігати будуть в правильному напрямку.